Біблійні фізичні докази. Якщо ти любиш досліджувати Біблію, тобі цікава історія, то цей podcast саме для тебе. Усі фізичні докази біблійних подій і фактів – це сфера біблійної археології, історії та природничих наук. Існує багато артефактів, місць і написів, які прямо або опосередковано підтверджують біблійний опис. Отже, структурований огляд основних фізичних доказів. Єрихон – місто, стіни якого впали, згідно з книгою Ісуса Навина. Розкопки Кеньйон, Гарстанг показали, стіни справді були зруйновані зовні всередину, що не характерно для штурму, і місто було спалене, як описано в Біблії. Ханаанські міста Хацор, Мегіддо, Лахіш, Азор, згадані в книгах Ісуса Навина та суддів, мають археологічні підтвердження руйнувань у відповідні історичні періоди. Телданська стелла, дев'яте століття до нашої ери, згадує дім Давида, найдавніше позабіблійне підтвердження існування царя Давида. Меша стелла, Моавітський камінь, дев'яте століття до нашої ери, підтверджує конфлікти між Ізраїлем та Моавом, згадані в четвертому царів три. Призматична хроніка Сінахеріба, опис облоги Єрусалима за царя Єзекії, підтверджує біблійний текст, друге Хронік тридцять два. Печатка Баруха, писаря пророка Єремії, знайдена в Єрусалимі в сьомому столітті до нашої ери. Печатки царя Єзекії, Ісаї, Манасії підтверджують існування цих осіб. Силоамський тунель, проритий царем Єзекією, згадується в друге Хронік тридцять два тридцять. Озеро Генісарет, Галілейське, Йордан, Маслинова гора, Гефсиманський сад – справжні місця, які можна побачити і сьогодні.